Патріотизм – це відданість своїй країні, віра в її силу і бажання приносити їй користь. дванадцятого та тринадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року було проведено онлайн-тестування стану навченості предмета «Захист України» в учнів десятих-одинадцятих класів. У дослідженні взяли участь три тисячі триста сорок сім учнів десятих-одинадцятих класів зі ста одного закладу загальної середньої освіти міста Києва. Розподіл учасників по районах. Зазначимо, що цього року в дослідженні взяли участь на тридцять шість закладів більше, ніж у попередньому році. Розподіл результатів за завданнями. Під час проведення дослідження учням було запропоновано двадцять два тестових завдання трьох рівнів складності. Складними виявилися питання з розділів «Збройні сили України на захисті України» та «Основи цивільного захисту». Розподіл результатів по районах за середнім тестовим балом. Учні успішно освоїли програмовий матеріал з предмету на різних рівнях. Високому вісімдесят один відсоток, достатньому шістнадцять і сім відсотків, середньому один і шість відсотків і початковому нуль цілих сім відсотків. Порівняно з попереднім роком відзначається стабільність в засвоєнні знань, але відбулися невеликі зрушення, частка достатнього рівня зросла майже на чотири відсотки, а от високий рівень зменшився на три відсотки. Також учням були запропоновані статистичні запитання для обчислення індексу ставлення до патріотичного виховання. Майже дев'яносто чотири з половиною відсотки опитаних люблять та поважають свою країну. Половина опитаних в подальшому планують жити в Україні, не визначилися майже сорок відсотків. Зміни думок респондентів порівняно з минулим роком. Кількість невизначених зросла на вісім з половиною відсотків. Планують жити в іншій державі на майже шість відсотків більше опитаних. Жити в Україні виявило бажання на чотирнадцять відсотків менше підлітків. Більшість опитаних вважає ознаками патріотизму донатити та волонтерити, цікавитися історією України та розмовляти українською мовою. У побутовому житті українською мовою спілкуються майже сімдесят відсотків опитаних учнів. Зміни думок респондентів порівняно з минулим роком. Спілкуватися українською мовою у побутовому житті стало на чотири і шість відсотка більше підлітків. Думаючи про Україну, учні висловлюють різні емоції. Такі емоційні реакції відображають різноманітні аспекти сприйняття країни серед учнів.
На запитання, чи є щось, що викликає у вас особливу гордість за Україну, більшість опитаних підлітків відповіли, що це природа України, а також наші традиції та звичаї. У минулому році видатні історичні постаті викликали особливу гордість у більшості опитаних майже двадцять три відсотки, а культурний спадок був важливим для вісімнадцяти цілих трьох десятих відсотка учнів. У майбутньому більшість підлітків вбачають себе корисними для України через активну участь у благодійних ініціативах та волонтерстві, а також важливою роль в розвитку освіти та навчання в країні. Що може найбільше об'єднувати українців? Більшість учасників вважає, що найбільше об'єднує українців допомога один одному. чотирнадцять цілих два відсотки визнають, що об'єднує українців процес відбудови країни, тринадцять відсотків вказують на мову, дванадцять цілих три десятих відсотка виділяють історію. Повернення біженців розглядають лише три з половиною відсотки опитаних. Для удосконалення свого фізичного стану, знань і навичок на випадок необхідності захищати Україну майже двадцять відсотків вивчають основи медичної допомоги. тридцять один цілих шість десятих відсотка займаються спортом та ведуть здоровий спосіб життя. Майже дванадцять відсотків намагаються розібратися у військовій тематиці, чотирнадцять цілих два десятих відсотка займаються в спеціальних спортивних секціях. Порівняно з минулим роком на два з половиною відсотки більше респондентів вивчають основи медичної допомоги, на вісім відсотків більше учасників займаються в спеціальних спортивних секціях. Зазначимо, що зменшилась кількість опитаних, які займаються фізичною культурою та спортом. Також помітно, що менше учнів намагаються розібратися у військовій справі. За результатами дослідження було визначено портрет учня-патріота. Кожен учень має свою унікальну комбінацію неповторності, своєрідності, індивідуальності, самобутності, нестандартності, оригінальності та специфічності, формуючи власну готовність до вияву патріотизму з урахуванням власних особистісних особливостей. Основним стимулом для розвитку нашої держави є обізнана та патріотично налаштована молодь. Щороку частина цього активного покоління приєднується до різних професій. І саме ці люди матимуть великий вплив на зміну законів, розвиток суспільства та вдосконалення етико-моральних цінностей. Нова українська генерація буде визначати подальший шлях нашої країни.